Всім привіт! З вами Негатив. Фродо, це що, володар перснів? Зустрічайте Audi A3. А зараз поглянемо на дизайн Audi A3. Подивимося її вколо, глянемо, звичайно, на колеска, на диски, і я дам своїх пару коментарів. Якщо ви подивитесь на морду, морда така собі прикольна. Мені подобаються такі маленькі фари, воно так органічно все складено і зроблено. Це прям мега прикольно. Такий, як би скажемо, невеличкий спорт, хоча такий не 100%. Але ми перенесемося зараз на бік, так само трьохдверна версія, як і мій Гольф. Збоку вона має свої теж певні красиві моменти, але ось тут, мені здається, оцю випуклость можна було би обіграти трошки більш агресивніше, але це, блін, 90-ті роки. Так що як зроблено, так зроблено. Але що рятує цю машинку, це мега-колеса. Це ці мега-колеса. Гляньте на ці диски. Це у нас 17 диски 225-45 R17. Вона просто виглядає мега бомбічно на цих дисках. Тепер ми переносимося до задньої частинки. Нас зустрічає. Подивіться, який роздвоєний мега-вихлоп. О боже, так і кричить, це спорт, це навал. Але тим же самим моментом ми можемо поїхати з прицепчиком на нашу дачку і посадити наші огірочки, помідорки. Так що непогано. Ззаді, в принципі, виглядає спокійно, ніякої агресії, ніякого спорту, натяку на те, що ми можемо понавалювати 200 км в годину, немає. Лючок бензобака, дякую, що тут у нас немає оцього такого підпальчника, назвемо його так. Що ще? Ззаді відкриваються вікна. Зсередини їх можна так трошки привідкрити і буде нам щастя. Цього на гольфі в мене немає, хоча машини дуже схожі. Декілька слів про базу, на якій зроблений автомобіль Audi A3. Він має таку саму базу, як мій Golf 4, Seat Leon, Шкода Octavia і там ще декілька Volkswagenів. Та сама база, але, скажімо так, обгортка зовсім інша. Подивіться, як виглядає Audi A3 і як виглядає Golf. Візуально вони дуже різняться. Прям, ну, дві машини. Їх тільки об'єднує то, що це ваг, і то, що вони трьохдверні. Більше нічого немає. Подивіться на Seat Leon так само, зовсім інша. Шкода Octavia — це взагалі інша, паралельна вселенна, скажімо так. Але база у них та сама. Ці циферки я, звісно ж, забувся, але то таке, знаєте, що просто база така сама. І, звичайно, зробити, комарика зловить і зробити акцент на ваг футболочку, звичайно. Як же зробити обзор на ваг без футболочки ваг? Так що, скажімо ось так. База та сама, навіть є такий маленький нюансик. Так само тут маленьке зеркало, з тої сторони велике зеркало. Так само, як у мене на гольфі, це вже свідчить про те, що база та сама. А зараз ми перенесемося до двигуна. Зараз відкриємо капот, і цього разу ручка не відпаде, бо тут зовсім інша ручка. Вона тут менша і пик, все, відкрито. Магія.
О боги, тут теж є газова опора, як у мене. Боже, Buy Technology, 90-ті роки. Що там? Kia і різна фігня на кочергі в 2022 році. Welcome. А тепер переходимо до двигуна даного грата, до серця. Самий дохлий двигун, який міг встановлюватися на дані авдюхи, це такий самий 1,6 бензин, як на моєму гольфі, на 102 німецьких жеребці. Але даний автомобіль має 1,9 турбодизель. Да-да, і цей турбодизель живий, турбінка то ще дує, він ще може трошки піднавалить, але ще була варіація, так само 1,9 турбодизель, комарка трошки би, вибачте, 1,9 турбодизель на 150 конів, була турбіна зі змінною геометрією. Боже, я це виговорив, клас. І там було 150 конів, цей агрегат міг розвивати від 0 до 100 за 7 секунд. 7 секунд. Машина 90 якогось там року з таким двигуном. Це вау, зараз не кожні якби гарячі хетчбеки можуть показати даний результат. І ще був мотор Golf R32, якщо не помиляюсь, він так називався. Там був 3,2 V6 на 250 конячок. То прям була скотіна жорстка, але ви розумієте, що вона п'є, вона потребує вкладень в бак, бо інакше цього просто не викормить. А даний агрегат 1,9 турбодизель, як я вже говорив, він безпроблемний, скажімо так, до 350 тисяч. Потім можуть повилазити деякі нюанси, проблемні, непроблемні моменти даного двигуна. Даний автомобіль має пробіг 344 тисячі і поки що жодних нарікань немає. Власник запевняє, що машинка їздить кожен день, все без проблем, катається, навалює. Ну, він старається там часто на ній не жарити, бо відомо, розхід на даному автомобілі з цим двигуном, бо він тут на 90 німецьких жеребців. Розход у нас по місту біля 7 літрів, 7,5 може бути. А якщо їхати трасою, то можна зробити без навалу навіть 4 літри на 100 кілометрів. Вдумайтесь, будь ласка, 4 літри. Я дуже сумніваюся, що я на своєму гольфі зможу зробити такий розхід. Це просто мега фантастик, як для цього двигуна. Так, виглядає він зараз не мега секс, бо того, що тут немає пластмасової такої накладки, там де писала 1,9 TDI. Здається, маленький моторчик, але, блін, цей маленький моторчик проїжджає великі кілометражі без жодних проблем, якщо за ним правильно слідкувати, вчасно змінювати масла, фільтра. Якщо треба десь прокладочку поміняти, щоб він не сопливив, навіть звернути увагу, цей двигун не має жорстких масляних потьоків. Прям, я би сказав, оце тут таку мілочовочка, десь там щось колись чуть-чуть десь посопливило, чуть-чуть потекло. Але в цілому, блін, двигун прям пушечка. А зараз ми переносимося до багажнику. І тепер переходимо до багажничка. Даний багажник має невеличку фішку відкривання. Хочеш лівою ручкою, хочеш правою, бо має дві ручечки. Зараз відкриваю правою і показую вам, дивіться. Ось маєте для лівої ручки, ось для правої, як вам удобно, правша ви чи лівша, ну це вже ваш вибір. Об'єм багажника 350 літрів. І як для даного автомобіля це ніфіга собі. Два чорненьких пакета поміщаються сюди з легкістю і з комфортом їдуть в парашку додомцю.
Дивіться, зліва і справа ми маємо одну нішу, маємо другу нішу. В одну ми можемо покласти якусь аптечку, донкратік. Блін, багато чогось тут у нас масло лежить, скотч, ну, типа різні. Плюс у власника авто стоїть пацанський сабвуфер, який може навалити прям музла чітко. Під цим полом знаходиться повнорозмірна запаска, але я вам зараз показати не можу, бо не буду витягувати всі оці тумби, підсилювачі і цю всю решту, бо це нелогічно. Ще ми можемо відкласти сидіння назад, і в принципі, якщо здвинути переднє сидіння максимально, то тут можна буде лягти, ну, не знаю, чи прям в повний рост, ну так трошечки, якщо ножички підогнуть, можна буде спокійненько собі переночувати, якщо ви, наприклад, поїхали на якусь риболовлю, або ви десь зупинилися на кемпінгу в лісі, бо вам треба було переночувати. Так що, хоч машинка здається візуально малою, трьохдверною, але деякі приколи вона має. По типу, блін, непоганого багажника, склав собі сидіння і можеш якось одну нічку так і перекантуватися. А зараз, любі друзі, знаєте що? Ми переходимо до салону. А тепер ми потрапимо до салону. Відкриваємо цю чудову мега велику двер, так само, як і в мене. І перше, що нас зустрічає, чого немає в моєму гольфі, це ось така от ніша, в яку можна докласти якогось барахлішка. Такого в мене немає. Да, звичайно, ми не будемо звертати на багатшу комплектацію, бо це ж як-не як Audi, більш преміум, чим Volkswagen. Тут ми маємо склопідйомники, у мене цього немає. Як не як, трошки багатше. Зараз ми сядемо назад і подивимося, чи не вкрали десь місце так само комфортно, як в гольфі, чи ні. Сидушечка. Опс. Сидушечка приїхала трохи. Щось вона високовата. Алло. О, впала. Просто, блін, мене так не задівало високо. Так, оп, залітаємо. Сідаємо назад. Знаєте, що я вам скажу? Може просто, що ця машина має більший пробіг, але в мене заднє сидіння на гольфі комфортніше. І на що хотів би ще звернути увагу. Опускання пасків безпеки в мене зовсім інший механізм. Хоч одна платформа, але вже нюанси пішли. Так, підлокотничка у нас, на жаль, немає. Я не буду цей раз сидіти барсько багато по-козацьки. Олівця я вам теж не покажу. Але хотів би звернути на одну мегафішку, яку зробив власник. Це на ось це прекрасне зіркове небо. Rolls-Royce, ну що там? Прям Rolls-Royce. Двері відкриваються дорого, багато, великі. Зіркове небо із смайличком. Є один мінус цього зіркового неба, що воно просто не світиться вночі. Але нащо вам показувати своє зіркове небо комусь вночі, коли це можна зробити вдень і показати, наскільки ви класний пацан. А зараз відкинемо сідушечку, а комарик мене знову вкусив, і побачимо, наскільки мені місця вистачає. Знаєте, що я вам скажу? Нормально. Вистачає. Тут теж так під коліна все зроблено, чотенько є вирізи.
Я вам скажу, що прям пушечка. Так само ззаді є місце для динаміків, є поручень один, щоб ручечку закласти, не вистачає ззаді нам. На жаль, ще одна підлокотничка. Ага, а тут взагалі прям дорого багато. Тут з одної сторони є піднімання сидіння, і з другої, зліва і справа. Тобто. Оцього в мене в гольфі нема, це вже прям бонус. Від'їжджаємо назад. Ось за оці от ніж я вам говорив, що тут під коліна прям мега класно зроблено. А зараз я пересяду на водійське сидіння і розкажу про перед, про торпедку і як воно взагалі виглядає після гольфа. Знаєте, що я ще помітив, коли сідав в автомобіль, що тут немає регулювання поясниці, так як у мене в гольфі. Тут ви можете побачити тільки одну крутилочку, яка просто регулює спинку, а немає на поясничку окремої. Але хоча я скажу вам, в принципі, не дуже треба. Нормальна підтримка поясниці стандартна, без регулювання. В принципі, не така вже й хрінова. А, що запускати? Потолок то у нас же ж чорненький. Аля чорненький, але він не зовсім чорненький, може він друків чорненький. Добре. Так, регулювання керма. У мене в гольфі тільки регулюється ось так. Опа, а тут в двох режимах регулюється кермо. Це вже великий плюсик. Крутілочки схожі, перемикання, в принципі, то саме йде. Ну, схожі, не то саме тут. У нас розташування кнопок трошки інакше, ніж в гольфі. Так само дві посередині маємо. Торпеда теж у нас. Ну, я скажу так чесно, в гольфі торпеда м'якша. Ця більш така дубова, але вона теж проминається. В принципі, непогано. Клімат-контроль у нас виглядає трошки інакше, два таких якби моніторчика. У мене одна така полосочка, як в Тетрісі. Ну, в принципі, я вам скажу, доволі таки непогано. Багажничок так само має місце на підстаканники. Немає тут підстаканника, що одразу помітно. Ну, в принципі, я вам скажу так. Підлокотника у нас теж немає. Тут ще одна є нішечка. Взагалі теж непогано. Тут місця прям багато, тут ще якась ніша, але вона не працює. Ага, і тут ще у нас є з водійської сторони, там ще одна така ніша, в яку... А, ще тут ніша є. Непогано, слухайте, тут прям купа ніш. Тут можна все скласти і покласти, і показати, що у мене є все. Я можу всі дрібнички вкласти в цьому автомобілі. Ну окей, тут в мене теж є ще одна ніша. Так само є додаткова ця ніша, яку я вам показував раніше. Добре. В принципі, я вам скажу, прям, прям, прям видно, що це більш сегмент такого високого рівня в порівнянні з гольфом. Приборка в нас своя авдюшна, вона червоного кольору. Потім може буде її видно, як ми заведемо двигунчик нормально. Ну, відрізняється, добре. Скажімо так. Кермо прикольне, але воно вже теж виїздило на своїх 344 тисячі. В принципі, коробка так само переключається, як і в мене, тільки вона вже своя, якби авдюшна, нічого прям космосу з цього всього немає.
Ось так. Ну, в принципі, все то саме, тільки зроблено трошки на інакший манер. Є свої плюсики, є свої мінуси, є своя стилістика в дизайні. Отакі от дрібниці, як там та додаткова ніша, там опускання пасків, регулювання те інше. Ну, блін, є. Тут вставлені як піщалочки, в мене вони там в дверній карті в кінці вставлені. Ну, типу, є свої, якби, відмінності, хоч і одна та сама база. Добре, зараз ми перейдемо до рестайлінгів даного кузова. Перейдемо до рестайлінгів. До 99-го року Audi A3 випускалася суто в трьохдверному варіанті, як у нас зараз на огляді. Після 99-го року залетів рестайлінг, і тоді почали випускати п'ятидверний варіант, бо того, що була велика потреба на п'ятидверний варіант, бо то, що це була сама дешева Audi на той момент. І попит на неї був непоганий, бо це було якби до Audi A4 ще одне таке доповнення з Audi, які дуже добре продавалися. Хоча на той момент до 99-го року Golf 4 уже мав п'ятидверний варіант. А Audi, на жаль, не мала. І тоді маркетологи подумали, що треба ввести п'ятидверний варіант, і на конвейер, ах ти мій комарик, кохаю тебе, поступили п'ятидверні варіанти. І тоді масове виробництво пішло вверх, і Audi почало продавати все більше і більше. І почали считати свої шекелі, шекелі, шекелі. А зараз ми переходимо до невеличкого тест-драйву по такій лісній дорозі, потім чуть-чуть ми пройдемося по асфальту, щоб не займати багато вашого часу. Я ж економлю ваш час, стараюся, підписники, щоб менше лить води, старатися трошки більше конкретики вносить. Так що йдемо до тест-драйву. Ось та сама червона панель, за яку я говорив. Подивіться, як виглядає прикольненько. Тут біленький, тут червоненьким, прям ну реально. Порівняно з гольфом, коли там то все, блін, синє. Я вам скажу, що Audi, моя вподобайка вам, прям в 90-х роках так само, блін, гарно зробить панельку, яка досить читається прикольно, яка виглядає реально гарно. Мені аж захотілося собі Audi A3. Але якщо вже я брав би собі Audi A3, то в чуть новішому кузові, там вона більш роздута, більш гарно виглядає. Добре, їдемо. Хоч ми маємо 17 колеса здорові, такі, ну реально вони в порівнянні з моїми 15 на гольфі дуже великі. Я вам скажу так, або тут жива підвіска, не то, що моя на гольфі, або в Audi, блін, прям реально, ну, вона стабільніше, їдемо по цій такій лісній дорозі, вона стабільніша, вона не така, блін, пробивна. Я їду, прям машина собі прям плавненько, гарненько їде, взагалі ніяких проблем з цим немає. Ну от реально, я їду, я зараз кайфую. Немає ніякого такого пробиття, як я їхав сюди на гольфі, мене аж отак подкидувало, якось я не знаю, чи то може бути, що в мене просто мертва підвіска. Через те це так, ну блін, це зіркове небо прям мені не дає спокою. Я на нього дивлюся, дивлюся, а треба дивитися на дорогу, щоб ніде зараз не з'їхати в поле, не засісти, не викликати тракторець. Буде як там голубенький трактор скаче по полям до нас ту-ту-ту, пик-пик. Ото таке. Ну, я скажу так, поки їдемо, немає жодних таких ямок, в принципі, ну, більш вона така якби збита. Я вам скажу так, в порівнянні з гольфом, салон такий, як він більш жорсткіший, він такий докупи зібраний, все таке, блін, прямо тверде, таке, дай Боже. Ось так воно виглядає. Ну, в принципі, все то саме, що і в мене, але якось воно, блін, трошки не таке м'яке. В мене в гольфі воно якесь м'якше. Оце, ну, просто прямі паралелі, бо одна та сама база на тому, що їздив.
Блін, от реально, ну їдеш собі, вона якось так м'якше, вона всю цю дорогу просто гарніше проїжджає, взагалі нема ніяких питаннячок. Зараз ми перенесемося на дорогу і тоді подивимося, як вона взагалі їде по асфальті на цих катках. І ускоряється вона. Ах, через стільки років, на жаль, чи вже ці німецькі жеребці просто здохли нахрен. І я просто мучу трупа, який вже давно не хоче жити. Переносимось на асфальтик. Go! Зараз невелика ремарка. Доповнення, ми знайшли тут просто на виїзді з лісу більш гірша дорога. Зараз ми будемо приїжджати, побачимо, як пробивається підвіска, бо там в міру рівна дорога була. І об'єктивно сказати, що якась херня. Отут така невеличка ямочка. Ну так, легкий такий, якби такий мікропинок такий жорсткіший є в дупу. Це може просто через те, що так само, як і в гольфі, коротка база, і ти сидиш майже на задньому колесі. Може через це. Ну, блін, вона просто проходить їх так більш впевнено, я би сказав. Не розхлябано, як в мене, а більш впевнено. А так, ну, типу, так жорсткіше, впевненіше вона їх так пролітає. Так, добре, то ми тут сюди, щоб не розпіздошитися. Да, жорсткіше. В принципі, ну, гольф проходить трошки м'якше. Отут ця різниця. Може тут, типа, аля на спорт більш заточка була даної конструкції, даної підвіски, називаємо це так. Ну, хто його знає. Що маємо, то маємо. По піску вона, до речі, їде собі впевнено, може через те, що тут колеса здорові і краще чіпляється це все. Бо я коли на гольфі їхав, я так от відчував, що мене аж так уже, блін, гуляє руль, так уже вліво-вправо мене починає трошки стягувати. А тут, коли я наїжджаю на той самий пісочок, ну, типу, веде себе стабільно. Може бути через колеса, що реально колеса більші, і, типу, їх краще чіплятися це все, бо, получається, площа прилягання контакту з ґрунтом краща. Так, що якось ось так. Так, а зараз побачимо 0-100, правда, без таймера, просто по відчуттям. Ну що, погнала, турбодизельок. О, вона прям підривається. Слухайте, прям лупашить то, що надо. Чи хватить нашого полігону до сотні? 100. Слухайте, ну прям видно, що турбо. Прям впевнена турбо. От піддуває. Зовсім інакше відчуття йде. Ну, от великі колеса от вони дають, наїжджаєш на камінці, прям все шумить в салоні. Ну, я вам скажу, бляха, турбо прикольна. Після того, як ти катаєшся на бензині, на якому нема такого підхвату, натискаєш. Ну, не знаю, от, все, пішло. З двох чимось тисяч уже пішов на вал. Уже пішов на вал, прям прикольненько, слухайте, подобається. Єдиний мінус, після того, що я покатався на бензині, блін, дуже шумний дизель, реально. Він прям максимально шумний. Опа, і тут ми з'їжджаємо не на мега добру дорогу. Ну, в принципі, я вам скажу так.
Тачка вартує вашої уваги. Вона зараз коштує, ну, адекватних грошей, якщо живий двигун, за ним трошки дивилися, прям я би рекомендував її брати. Вона прикольна, на ній закидаєш гарні диски, так як тут вона, блін, візуально теж красиво виглядає. Або якщо брати гольфа, то теж я вам рекомендував 1.9 TDI з нормальною турбою живою. Звертайте на це увагу, бо турби можуть бути теж приїхавші і шкода потім тратити на це гроші. Так що я вам скажу, блін, машинка доволі таки непогана. Прям по динаміці теж вона прикольненька, собі нормально навалює. Жодних питань не маю. Собі, якщо з нормальних оборотів її розкрутить, то прям вона навалює, просто як на бензині говорю, от дивіться, все, пішла, полетіла. Та ти що, глянь. Все, і ти прямо аж притискає, притискає, блін, в спину. Так, опа. Гарненько об'їхав ямочку. Прям притискає в спину, прям мега прикольно, подобається. От цих драйверських відчуттів мені не вистачає в гольфі. Якщо ви хочете якусь, скажімо так, аля мега спорт тачечку, купуйте Audi A3 в турбі або гольфа в турбі. Але краще А3, бо вона більш до цього підлаштована, вона, скажімо так, більш створена для такої активної їзди. Ну, це на мою думку, звичайно, це експерти в коментарях мене поправлять, звичайно. Так що вона, блін, ну, такі задатки, скажеться, якби спортивного автомобіля, бо якби Audi, якщо ще знайти 3.2 VR6 з повним приводом, то це взагалі це буде просто скотина, яка буде розвалювати все і вся. Ти просто приїжджаєш, бо старенька Audi, світлофора просто кожного ось так. Як пиріжки бабуся продає на вокзалі. Так що якось ось так. З вами був Негатив, любі друзі. Підписуємось на канал, ставимо свої вподобаєчки, все буде Україна. Чекаю вас на своїх стрімах і наступних відео. Бувайте, до скоро, слава Україні!